Легендарне кулінарне шоу «Смаковито від стежинки» представляє перша учасниця пародійного майстер-класу Панна Кота. Приїхала до Києва з Нової Каховки після окупації її рідного міста. Хобі – малювання та прогулянки на природі. Мріє побачити океан та палаючий Кремль. Любить італійську кухню. Чому вирішили взяти участь в шоу?
Розумієте, на цьому майстер-класі будуть вчити, як готувати улюблений десерт моєї мами. Ми як переїхали, вона чомусь ще жодного разу його не готувала. Хочу зробити їй сюрприз. Справа в тому, що цей десерт у нашої родини асоціюється з домом. Кожні вихідні цей запах зранку збирав родину за столом. От я й хочу, хоч на один вечір відтворити домашню атмосферу для нашої родини, подарувати це відчуття дому, тепла і затишку. Нам зараз цього дуже бракує. Ну і звісно, можливість повчитись у такого шеф-кухаря – велика честь.
Вже 16 квітня гарячі пристрасті на кухні, пікантні прянощі закулісся, гострі обговорення, солодкі рецепти. Кисло не буде. Не пропусти прем'єру.